Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нову кар'єру тренера. Але тренер це у нас не звичайний, а сам Cristiano Ronaldo. Він завершив кар'єру гравця і переходить на позицію тренера. І що ж, ми вже оголосили про завершення кар'єри, і зараз такі клуби нам пропонують місце на чолі команди. Це West Bromwich з Англії. Насправді, я думав, клуби будуть трішки серйозніші, але так як він зовсім без досвіду тренера, то West Brom тут виглядає як найсильнішою командою і, в принципі, з найсильнішої ліги. Так, але ми зараз глянемо, хто ще нам пропонує очолити їхню команду. Так, це французький Ленс. Завдання на сезон закінчити в середині турнірної таблиці. В принципі, для кар'єри теж досить непоганий клуб. Французький Мец, теж середина турнірної таблиці. ФК Лорієнт, потрібно не вилетіти з французької ліги. Німес Олімпік, завершити в середині турнірної таблиці. Так, Стад Брестойс, також середина турнірної таблиці. Стад де Ремс, теж середина турнірної таблиці. Як бачимо, трансферні бюджети в цих клубах, ну, дуже низькі. Тому, в принципі, треба буде по максимуму або з тими гравцями, які у нас лишаються, і, в принципі, мінімум команд, мінімум гравців, які зможуть виходити на заміни, тобто залишити лише найсильніших і підсилити цю команду. Так, Діжон. Потрібно зберегти прописку в лізі. Так, і вже італійська серія А, Кротон. Спробувати не вилетіти. Так, середина турнірної таблиці Беневенто. Так, але в Італію ми не підемо. Ну, в принципі, тут цікава команда, але в Італію не підемо через те, що не всі команди ліцензовані. Так, ще хто в нас? Спеція. Постаратися не вилетіти. Так, Штутгарт. Штутгарт, до речі, 20 мільйонів трансферний бюджет в Німеччину. Теж досить цікаво. 20 мільйонів. Так, Арменія. Армінія. Теж німецька команда. І не вилетіти. Юніон Берлін. Це якраз новачки сезону, я так розумію. І тут в середині турнірної таблиці.
Так, ну Вест Бром тут, в принципі, виглядає лідером з тих команд, які нам пропонують свої послуги. 18 мільйонів на трансфери і 305 зарплатний бюджет. Ну і це АПЛ. Що ж, одразу стартувати з АПЛ. Так, якби були тут команди на перший сезон з Португалії, я думаю, це би було найбільш реалістично. Але Вест Бром теж виглядає, ну, в принципі, досить крутою командою, як для початку кар'єри. Так, я ще зараз перегляну усі трансферні бюджети. Ну, але, в принципі, Вест Бром тут найкрутіший з них всіх. Так, трансферний бюджет Штутгарта 20 мільйонів, але зарплата 95 тисяч. Так. Юніон Берлін. Ну і що ж. Стартуємо за Вест Бром. 71 тисяча в тиждень. Саме стільки буде заробляти Cristiano Ronaldo. Так, і запускається кар'єра. Так. Вест Бром. Cristiano Ronaldo переходить в Вест Бром. Саме так. Так, перший номер. Футболка з першим номером. Cristiano Ronaldo очолив команду з прем'єр-ліги. З англійської прем'єр-ліги. Так, і що ж? Ми будемо старатися максимально підтягувати португальських гравців, тому що Cristiano Ronaldo португалець, і, відповідно, своїх земляків ми будемо стягувати в команду, але це будуть гравці молодіжки. Так, що ж нам тут розказують тренера молодих гравців? Звичайно, це буде у нас молодіжка. Ми будемо старатися розвивати гравців молодіжки і, відповідно, ті гравці, які нам не будуть підходити, ми їх будемо з ними прощатися вже в перше трансферне вікно. І кого купляти в West Brom, ви можете написати в коментарях, і я, в принципі, буду читати усі коментарі і прислуховуватися до ваших побажань. Але це так, ще одне налаштування перед стартом кар'єри, що у нас гравці будуть, трансфери будуть максимально реалістичні, тобто West Brom не зможе перейти гравець топ-рівня, наприклад, з АПЛ. Ну, в принципі, це налаштування, але ми ще, ну, в будь-якому випадку будемо спробувати підписати лідерів, але на це нам потрібен бюджет.
Так, план розвитку. І так, ну, в принципі, тут так, Фінляндія, Німеччина, Канада, Колумбія, Фінляндія і Туреччина. Досить цікаво, що в команди з АПЛ немає англічанів. Так, оцей футболіст нам уже не підходить, оскільки потенціал в нього досить низький. Тому, вибач, хлопче, але ми з тобою прощаємося. Так, потенціал 85, поки ми на тебе подивимось, але це досить низько. Так, 73. Вибач, але ми тебе теж відпускаємо. Так, найнижчий потенціал в команді. Ну, тобто ми будемо старатися брати футболістів молодіжку з рейтингом 80+. Якщо їх буде занадто багато, то ми піднімемо цей показник до 85. Тобто ключовим для нас є саме потенціал гравця. Так, це у нас ЦОП ЦЗ з Німеччини. Так, досить низький. Так, але в нього вже рейтинг 61. Ну, тобто зараз у нас немає таких гравців, які би змогли підсилити нашу команду вже зараз. Але ми будемо старатися їх підпускати. Так, ЦЗ 87 росту. Так, і, в принципі, досить непоганий потенціал. Лівий півзахисник. Потенціал 87 максимальний. Так, ну що ж, будемо ми тебе, хлопче, розкачувати. Так, ЦАП і центр форвард. Так, ліва, права, права, ліва. Так, ну, оцей виглядає найкориснішим. Це буде ЦОП. Зможе зіграти також на ЦЗ. Так, глянемо, що у нього зі швидкістю. Так, поки швидкість, звичайно, що низька, але як для... Так, що ж. Молодіжка у нас уже є. Так. Нас раді бачити, ну, ще би. І задачі на сезон. Так, розвиток молодіжки. Немає задач, але ми будемо розвивати молодь. Тобто старатися це робити. Популярність марки теж нічого немає, міжнародний успіх немає. Так, ну і ключове для нас це, звичайно, хо-хо-хо, за 4 сезони П виграти чемпіонат. Оце так в них довгострокові плани. Так, спершу нам потрібно не вилетіти в перший же сезон. В Emirates FA Cup дійти до 1/8. По фінансах у нас немає жодного, тобто, по суті, у нас лише Домашній успіх ключовий. Так, ну що ж. І так, уже скаут починає шукати гравців і вже нам знайшов 12 гравців. Так, тут вже з'явилися підказки, що і як працює. Так, це перша кар'єра, тобто я ще не запускав кар'єри тренера. У нас на каналі є кар'єра Коноплянки за Євгена Коноплянку в Донецькому Шахтарі в польській лізі. Якщо ви ще не бачили, то можете знайти на каналі плейлист. Так, а це перша кар'єра тренера. Так. Це зрозуміло, в принципі, наскільки я розумію, нічого кардинально тут не змінилось. Так, зрозуміло. Так. Він нам їх знайшов, і це, здається, молодняк. Так, ні, є ще. Так, зразу. Ні, зараз. По футболістах багато обіцяюче і закінчиться контракт. Давай, чоловіче, ти нам його. Так. В оренді він з Лідсу. Так, ну всіх 12 футболістів, яких ми знайшли, ми переглянемо. Усі багатообіцяючі. В принципі, будемо створювати молоду команду. Але якщо у нас буде можливість підписати гравців вікових, то чому б і ні? Можливо, навіть друзів Cristiano Ronaldo з Реалу, з Ювентусу. Так, ну, в принципі, ми усіх переглянемо, тому що... Так, а як вам би зайшли трансфери українських футболістів? Вестбром. Це лідерів Динамо і лідерів Шахтаря. Так, ну, в принципі, теж була б досить непогана кар'єра. Скільки вони... Ну, але нам потрібно дивитися, хто нам потрібний, тому що купляти футболіста, який у нас буде конкурувати з тими футболістами, які у нас вже є. Ну, спочатку ми будемо підсилювати ті позиції, які у нас слабкі будуть, а вже там ми будемо створювати конкуренцію. Тобто у нас не буде дуже роздута кількість гравців. Ну, будемо розраховувати, в принципі, на 20 футболістів. Це 11, які грають, і 8 замін.
Так, розширяйте, це нам зрозуміло. В кожного навики, це теж зрозуміло. Так, хто у нас є? У нас вже є скаут в Англії. Що ж, так. Спробуємо йому. Так, і України таки не з'явилося. А, ні, ох, це клас. Це, здається, найкрутіша <laughs> обновка у FIFA кар'єрі. З'явилась Україна в інших країнах, де ми можемо проводити набір. Що ж, тут уже стає зовсім цікаво. Так, але українці ми будемо підписувати за Євгена Коноплянку в Шахтарі і в польській лізі. А тут у нас Cristiano Ronaldo точно не почне шукати талантів в Україні. Так, ну, так як ми англійський клуб, відповідно, нам потрібно брати англічанів в першу чергу. Чому? Тому що там простіше з ними. Так, ну що ж, і... Так, ну я надіюся, так, кого нам шукати? Краще шукати когось конкретного, ніж усіх і незрозуміло яких. Так. Ще багато буде залежати від нашої тактики. Яку ми оберемо тактику і, відповідно, молодіжку ми будемо тренувати під цю тактику. Так, технічно. Так, а хто англійців? Так, вінгерів. Ну, можна шукати вінгерів, але за 9 місяців ми знайдемо велику кількість вінгерів. Так, а давайте спробуємо шукати усіх. Я думаю, що там буде дуже багато воротарів. Але спробуємо. Так, поки ми не будемо наймати другого і третього скаута, ми глянемо, що нам потрібно по... Так, змінимо тренера. Так, ну, Крішті тренерській одежі виглядає. Ха-ха. Так, а можливо його і так і залишимо. Сиренький піджачок. Так, чи зробимо його такого солідного в темному. Так, ну подивимось.
Так, якусь ось таку йому футбол. Сорочку. Так, а можливо навіть. Давайте О, це вже Cristiano Ronaldo. Так, ну темний йому піде. Так, піджак. Піджак. В светрі ми грати не будемо, це АПЛ. Так, а ну спробуємо. Так, ну це зливається, Вестбром. Так, сірий піджак. Так, я думаю, це буде саме те, що нам потрібно. Так, а ну синій. <laughs> Малиновий. Так, ну добре, не будемо знущатися з Крішті. Так, і сірий, в принципі, йому найбільше поки підходить. Так. Штани оливкові, о боже. Що це таке? Джинси? Ні, це не те. Ні, це зовсім дич. Так, ну що ж, сірі. Сірі костюмні брюки. Сірі або чорні. Сірі. А так. Чорний кенжол, а ну спробуємо. Ні. Сірі брюки. Так, аксесуари Г3. Так, що дамо тобі шкарпетки, щоб ти не мерз. Так, ну, спробуємо без шкарпеток. Так, в чому ми тебе взуємо? Чорні буци. <laughs> Так. Ні, мені таке більше щось подобається. Чи кросовки, і не морочитись, ти у нас спортивний чувак. Білі кросовки. Ні, білі кросовки не підуть. Чорні кросовки, оце. Це по-нашому. Так.
Чи ж як наш Крістіану? Все окей. Далі. Так, вакансій у нас немає. Так. Зараз ми тільки приступили до... Так, організовує роботу в Англії, де на 9 місяців. Так. Глянемо, що у нас по складу. Так, 4. Охо-хо-хо, 5 захисників. Ну, в таку ми лінь. В такий футбол ми точно грати не будемо. Спробуємо щось поміняти. І, в принципі, так, тренування. Так, ну зайдемо. Це ж нова якась фішка 21 FIFA. Так, тренування. Не втрачають ігровий тонус. Так, ігрок з низьким тонусом. Так. Ну що ж, спробуємо, що. Так, розчитати ми не будемо. Так, я так розумію, це уже. Так, ага, ми зможемо навіть. Так, склад ми зможемо змінити. А, ні. Це просто ми сюди переходимо. Так, дріблінг в пределах зони. Ага, можемо тут змінити завдання. Ну, спробуємо. Дріблінг, в принципі, наша команда має грати технічно. Так. Ага, ну, в принципі, нам в будь-якому випадку потрібно пройти. Так, що ми маємо робити? А, ми маємо. Ах, не забили. Ага, ми маємо в цій зоні. В цій зоні. Так, є. Так, тут же гравець. Гравець, який нам заважає. Спробуємо. Так, штанга. Так, хлопці, хлопці. Воу, це фол, це ж фол, це фол. Так. Ах.
Так, спробуємо протягнути. Так, а не вийшло. Але я бачу, що у нас уже так, на Б. На Б. Давайте повторимо, тому що в подальшому ми будемо симулювати ці тренування. Ах, не вийшло. Ай, не ця кнопка. Ах, не влучили. Так, так. Так, спробуємо продавити. Так, гол. Так, у нас є лише 3 спроби. Так, ну тут тільки корпусом. В цій зоні потрібно грати тільки корпусом. Та йолки-палки. Так. Ну що ж, ще тренування в будь-якому випадку потрібно пройти, тому. Так, спробуємо технічно, так. І тут уже потрібно зібратися. Так, знову спробуємо технічно, так, забили. Тут уже захисник, так, захисник, захисник. Пройшли захисника і так. Забили. Нам потрібно на... У, втратили м'яч. Втратили м'яч, це було несподівано. Так, не забили. Ще потрібно один. Ай, та куди ж ти забив? Але ні, це на... Ні, ще одна спроба. Так, так, так. Не забили. Так, на А, так, є. Так, ситуація в захисті. Так, відбір, зміна ігрока, вихід. Так, ну що ж. Два захисники у нас. Так, і наше завдання не дати пробити, так? Чук, оп, перехопили. Так. Так, забрали. А тут уже два гравці. Так, і нам тут треба досить обережно, обережно. Так, зарахували нам 1000 очок. Так, тут... А, досить небезпечно. Так, Робінсон. А. Так. Пробив. Що ж, ну з тренуваннями буде важко. Так, пройшли. Ні, на порушення мінус 1000.
Так, 1000. Опана. І це підкат. Молодці. Так, на це. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цьому ми закінчимо першу серію. Кого брати в склад, ви мені підкажете в коментарях. Але це мають бути реалістичні трансфери. Тобто, кого би реально би міг підписати Cristiano Ronaldo, якби він став тренером. Ну і спробуємо, в принципі, усю кар'єру зробити максимально реалістичною. Тобто, якщо в нас буде хороші результати, будемо переходити в кращу команду. Ну, зациклюватися на Вест Бромі ми не будемо. Тобто нам в перший сезон потрібно показати свої тренерські вміння. А там подивимося вже, куди ми будемо переходити. Якщо вам зайде ця кар'єра, то ми будемо продовжувати. Для продовження цієї кар'єри мені потрібно 10 лайків. 10 лайків — це не так багато. І, в принципі, буде 10 лайків, буде наступна серія. Що ж, на цьому ми закінчимо. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!